Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами святкуємо велике свято, свято Святої Трійці, П'ятидесятниця, або як ще в нас називають Зелені свята. Чому так шанобливо ми ставимося до цього свята? Насамперед, це є свято День народження Христової Церкви. В цей день Христос зіслав Утішителя на своїх апостолів і на всіх тих, хто були разом в очікуванні після Вознесіння. Недавно ми закінчили пасхальний період святом Вознесіння, коли Христос вознісся на небеса, і коли Він відходив, Він обіцяв своїм учням, що Він пішле до них Утішителя. Важливим це є знак, тому що Христова Церква є заснована самим Христом. І Христос є той, хто є голова церкви. Дуже є важливо ті слова, які сказані в Євангелії від євангелиста Іоанна. Краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю його вам. Отже, сьогодні, в цей день П'ятидесятниці, якраз і є ця обіцянка Христова, що зійшов Святий Дух на апостолів. Недаремно ми читаємо молитву, що Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси душі наші. Якраз оцей Утішитель і спасає наші людські душі. Важливо є, і що ми знаємо, перед зеленими святами ще є задушна поминальна субота, таких є три поминальні дні важливі під час року. І в суботу завжди ми згадуємо і за помершими, за тими, хто вже відійшов у вічність, за нашими родичами, за нашими друзями, за нашими тими, хто колись жив на тій землі, так само, як ми зараз живемо.
Дуже є важливо, дорогі браті і сестри, і сьогодні ми повинні розуміти, що зіслання цього Утішителя, Духа правди, скарбу добра та життя, зіслання Духа Святого, це, так би мовити, є офіційний початок церкви. Це є церква тіла, яке своїм приходом на землю, своїм стражданням на Голгофі та своєю по трьох днях преславною перемогою над гріхом і смертю заснував Христос, а завершив Дух Святий. І отже, церква – це діло Боже, це діло Христа і Духа Святого. Церкву, іншими словами, не ми сотворили. Ми отримали її в спадщину від Христа і Духа Святого, від апостолів, від, від отців і вчителів церкви, від побожних та христолюбивих батьків наших. І ми впевнені в тому, що ті слова, які сказано, що я побудую церкву, і ворота пекельні не переможуть її. Так церква в різні часи по-різному переживає свою історію. Була історія, коли було гоніння, була історія, коли було піднесення. Зараз ми бачимо, що ми живемо в спокійному руслі, але ніхто не виключає і ніхто не може з впевненістю сказати, що буде завтра. А і святий Іоанн, євангелист, сказав такі слова, що Христос сказав: «Я світло для світу, хто йде за мною, той не буде ходити у тьмі, а матиме світло життя». Напевно, легко на словах сказати кожному із нас і подумати: живи праведно, живи так, як Христос. Але ми всі, дорогі браті і сестри, розуміємо, що, виходячи з храму Господнього, там на вулиці є інше життя. Є мирська суєта, де кожен із нас час від часу забуваємо. Забуваємо про ті запитання і відповіді, на які ми повинні собі давати повсякденно. Для чого я народився на тій землі? Для чого я живу на тій землі? Який і коли мій буде кінець?
І нема нічого дивного, що ми, коли живемо в миру, ми час від часу забуваємо про це світло, ми час від часу забуваємо про Христа. І якраз такі великі свята, які є П'ятидесятниця, зіслання Святого Духа, нагадують для кожного із нас, що кожен із нас, чи праведний, чи грішний, чи достойний, чи негідник, кожен із нас має можливість піти за тим світлом, піти за Христом, піти тою дорогою, яка приведе нас в Царство Боже, в Царство Небесне. Тому, вітаючи вас з тим святом, хочу побажати всім вам, щоб ви відчули кожний на собі це зіслання Святого Духа, щоб ви відчули цього утішителя, тому що кожен із нас під час святого хрещення, хто є хрещений, отримав печать дара Духа Святого, отримав дар Духа Святого. І залежить тільки від нас, чи ми зможемо скористатися цим даром, чи ми, як ті нерозумні, закопаємо цей талант і не зможемо його розвинути. Ми повинні скористатися цим талантом, ми повинні зрозуміти своє призначення, тому що святий Тертуліан казав, що християнин – це є другий Христос. Кожен із нас може бути і є, і повинен бути тим послідовником. І якраз ті слова, що я світло для світу, хто йде за мною, той не буде ходити у тьмі, а матиме світло життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!